Друзяшки, усім привіт! Мене звати Даша, хто не знає, давайте познайомимося. Я знаходжуся у Галіфаксі, провінції Нова Шотландія, Канада, сама я з міста Херсон. Мені дуже приємно, що ви приєдналися подивитися це відео, тому що сьогодні я хочу просто показати вам, як проходить канадське весілля. 90% людей ви дивитеся відео, але не ставите свій клас. Будь ласка, поставте цей клас, це допоможе моєму відео просуватися у Ютубі, і його побачить більша кількість людей. Сьогодні трошки про канадське та українське весілля. Дуже сильно порівнювати не буду, хочу просто розказати і показати деякі кадри з весілля для того, щоб ви подивилися. Це було дуже цікаво. Це було наше перше канадське весілля, яке ми відвідали. Нас запрошували ще минулого року, коли ми тільки приїхали, але тоді ми не пішли, тому що ми розуміли, що ми не зможемо не подарувати якийсь подарунок. Коротше, і це все так склалося. Там ми і документи тільки приїхали, робили, і оці стреси. Ну, коротше, було взагалі якось не до цього. Але цього року ми вже нарешті потрапили, одружувалася наша host family, ми їх дуже любимо. І кадри, які ви побачите, я думаю, вони вам западуть у серце.
Please be seated.
Let's do one of these.
Yeah. Привіт, Роберт.
So here's our first cocktail.
А. По-перше, що мене дуже здивувало, я не знаю, чи у всіх так тут відбувається, чи тільки у цій сім'ї, але вони святкують дуже багато. Тобто, якщо у нас один, до речі, блін, я знову забула, я питала у інстаграмі, як буде девичник і мальчишник на українській мові. Парубвечір чи що, щось таке. Парубвечір, дівоч вечір. Коротше, я вже навіть не пам'ятаю. Тобто у нас один мальчишник, один девичник, все, всі погуляли, всі відмітили, відсвяткували. Тут же ж так, у нареченої була одна вечірка, у нареченого було їх багато, тобто дуже багато друзів, і він відмічав це декілька разів.
Так, протягом місяця відбувалося дуже багато святкувань, вечері, дуже багато вечер. То ти вечеря у тебе з батьками, з одними батьками, з іншими. Кожного дня у тебе щось відбувається. Тобто місяць перед весіллям був у них дуже насичений. Кожного дня у них щось відбувалося передвесільне. От, що мені дуже сподобалося, було pre-party перед весіллям, там за декілька днів, я вже не пам'ятаю, коли усі зустрілися у кафе, это было закрытое пространство, там были только те люди приглашенные, которые были приглашены на свадьбу. І на оцій зустрічі усі мали змогу познайомитися, краще один одного дізнатися, щоб уже на весіллі всі були знайомі, всі танцювали, всі були такі, знаєте, більш розслаблені. От. І оце теж, як на мене, було важко тим, що дуже втомилася з усіма спілкуватися. Мені вже хочеться якоїсь тиші, спокойствия і усього такого, розумієте? Дуже багато англійської мови, просто. При тому, що ти завжди, знаєш, <laughs> я стою так от просто роблю вигляд, що я щось там розумію, і, коротше, бо іноді мій мозок взагалі відмовлявся розуміти усе, що відбувається навколо. Ну, то таке. Йдемо далі. Один з фактів, який був для мене і досі незрозумілий, коротше, у нас був за один день до весілля, ми збиралися усіма дівчатами у будинку, ну і отже ж, я думаю, запитаю, тому що я хотіла поїхати, ми б купили квіти від нас усіх, було дуже хотіла зробити такий гарний букет роз, от, і я така запитую, я переживала, чи буде там ваза, чи може вазу потрібно там привезти, там з собою поставити. Думаю, всі нанесуть, було 150 людей. Думаю, кожен принесе по букету, і де вони ці букети будуть зберігати. Ну і от я ж питаю там про цей букет, ля-ля, і мені кажуть, ні, у нас ніхто не приходить з квітами. Я така, в сенсі, блін, добре, що я запитала. Тобто на канадське весілля ви приходите і ви не приносите з собою букет квітів. Можете принести з собою подарунок. Про подарунки поговоримо далі, як їх дарують. От. І я відчувала себе, нібито я йду з пустими руками, тому що, ну, як у нас тут гарно, красиві букети, такі великі, або корзинки, все дуже гарно. Тут такого немає. Як даруються подарунки? Подарунки ви не даєте там свої конверти, там, да, прямо у руки. Або що ви там ще хочете подарувати, якщо це не гроші.
Значить, стоїть окремий стіл, і в будь-який момент, коли ви захочете, коли ви вже зайшли в ресторан, ви можете покласти свій конверт, свій подарунок на цей стіл, не стикаючись з нареченим та нареченою. Просто ви поклали і пішли. Ну, ми саме так і зробили.
Music and good food, family and friends, a place where Cheka can enjoy her true inner diva. And Alex can continue to live out at least some of his risk-taking behavior. We wish for you a home where in those crisis situations that periodically confront all of us, that you will come to the rescue of each other. And we hope Wallace will, with a soft purr, do his part to bring harmony to the home.
Ще одна відмінність канадського та українського весілля – вони не їдять так багато. Тобто столи накриті, так, було м'ясо, було риба, ти міг завчасно обрати, що ти хочеш, рибу або м'ясо. Може, ти там, у тебе алергія, наприклад, на рибу, я їла м'ясо. І завчасно це обираєте, так от було м'ясо, був салатик, ну і, коротше, щось там таке по закускам, був десерт, все. Потім столи прибирають, приїхала банда, група, жива музика, і все, і вже почалася танці, пляски, дискотека. Це також відмінність, тому що у нас як накриваються всі столи, всю кучу закусони увесь вечір ти коли хочеш, у будь-який момент тобі просто ще будуть підносити, підносити, і всі їдять. Тобто у нас, можна сказати так, що і побудовано, може, на цьому, щоб багато їжі. Тут усе навпаки. Я не знаю, це погано чи добре. Напишіть, вам як більше подобається канадський варіант, де менше їжі, чи український варіант, де можна їсти упродовж усього вечора.
Let's go!
Thank you, David.
I very love you. Very How are you? Patience. We very love you. Yes.
I love you so much. Congratulations.
Congratulations, we're so happy for you, and it's beautiful here, so thank you for hosting it here.
I can't.
Oh man, I'm so appreciative of your guys' love. Nothing's better than seeing you two happy.
A couple.
Oh, that I love them. I think that they're a great combination. Their families are perfect. I already said that to Cheka, and I said the same thing to Barb. Like, it's, you know, they both, all the brothers and sisters get along.
Yeah.
They're always going to be there for each other.
Thank you.
Oh, close picture, hello. Oh, congratulations, you're the best people ever.
Oh my goodness, congratulations, you two. We love you. Thank you for letting us celebrate with you.
Ooh, cheers.
Cheers.
Alex and Cheka, we're so, so happy to celebrate with you guys here.
Thank you.
Hey!
Absolutely.
Francesca is the luckiest woman in the world, next to Alex, who's not a woman, but the luckiest guy in the world by far. By far, Alex is the luckiest guy in the world.
Absolutely. Francesca, Alex, we love you Guys.
happy, happy.
We are so happy for you. Cheers.
Cheers. Say hi for Francesca and Alex. Say hi.
That's a big deal. I like your shirt.
Well, congratulations, guys, to Auntie Check and Uncle Giggle.
I want to say be accepting of all the things that make you unhappy so that when you are happy, they're better than any other day.
Yes.
Welcome to the family, Cheka. We're so excited <laughs> for you guys.
Yeah.
My nails still look
So this is my
Enjoy every moment together. We love you so much.
When we dream together, we say yes, and we support each other's visions. In my vision of our future, I promise to let you drive the cart whenever we golf.
Okay.
This is Trevor.
Let me always be with you.
This is a Katie drive.
Here.
Fill that part out, maybe. Fill that part out, maybe.
Okay, time to go. You escort Mateo back.
So just a tip, I know you're not going right down the aisle yet. But when you come down the aisle, just go kind of slowly.
I'm very excited for them. I thought it was a beautiful ceremony.
Oh, I wish them the very best. I think they're very well suited to each other. I think that they're romantic, they have fun, and I really hope they'll be good to each other.
I think the whole ceremony was lovely. It's too bad the dress wasn't a little prettier.
<laughs>
That's all I have to say.
Thank you.
Francesca and Alex, I love you both so much, and I'm so happy for you both, and it warms my heart to see how much happiness you both have inside of you.
Yeah, thank you. На весіллі було надано можливість нагадати світу, що відбувається навколо нас. Треба було сказати промову про те, яка ця сім'я добра, яке у них велике серце, наскільки вони взагалі щирі, відкриті, допомагають і готові допомагати людям. Ця можливість була надана нашій сім'ї, і я хочу, щоб ви послухали. Ми такої реакції не очікували. Усі встали, ми всі плакали. Ми просто ви зараз передивитеся відео і все зрозумієте.
Cheka and Alex's home from the Ukraine. With that in mind, I invited Alex, Alex too.
Me and my family came from Ukraine almost 1.5 year ago, and I want to say a couple words to Cheka and Alex. Me and our family want to say a couple words. A little more than a year and a half ago, when the trouble came to our home and we lost everything we ever had and knew, when the darkness fell on us, you, Alex and Cheka, and your families became a ray of light for us, a lighthouse in the darkness that illuminated our way and brought us back to life. You, your kindness, sincerity, and sympathy helped so many people, and we are among them. You opened your house, your fortress for us, shared food with us, opened your hearts, and allowed us to become part of your family. You breathed life into us and gave us the opportunity and chance to leave us the opportunity and chance to start all over again. You have literally taught us how to walk again. You are an example for people and for us too. You have become an integral part of our destinies and our history, which will be passed down from generation to generation. And now we have the honor to be here at this historical moment of your love story. Our family want to wish you faith in each other, mutual understanding, strong love, and eternal happiness. I wish that your hearts would be always filled with love and that you would always remain who you are, the best of the best. Thank you so much.
Thank you so much for your attention.
Ну що ж, я сподіваюся, це відео вийшло реально дуже коротеньким. Дякую усім за перегляд. Мені дуже приємно. Напишіть будь-який коментар, чи вам взагалі таке цікаво. Тому що я знаю, що багато хто черпає чисто інформаційну таку, там, знаєте, як отримати піар, ефіри з імміграційними консультантами я проводила, от, якісь там ефіри, чисто про Канаду. Чи цікаво вам таке от реальне життя, ненавязчиве, те, що я таке от, знаєте, от знімаю. Просто те, як я тут живу і де я була, про те я розказала вам. <laughs> Напишіть, будь ласка. Вам дякую, бажаю гарного дня, скоро побачимось. Па-па!